З вами Рома, і коротше, зараз ми будемо створювати мирну, процвітаючу Україну. Age of History два. Дивіться, в мене така Україна. У нас десь чотири мільйони п'ятсот тисяч осіб. Так. Проведемо асиміляцію. Тут треба, щоб писалося або Бендер, або Тирасполь, а не більше. Чи більше. Так. Зараз населення України становить чотири мільйони п'ятсот сорок вісім тисяч осіб. Так, зараз нам треба... Нам треба, коротше, рівень приросту населення збільшити. Так, вісім. Нам треба прибуток, чи як там розвиток. Розвиток у нас є. Економічно, да, непогано. Технології. Прибуток сімдесят п'ять тисяч. Капець. Там сімдесят п'ять тисяч, але справді тут п'ятнадцять тисяч у мене. Це, мабуть, в рік? Чи в місяць? Чи в чотири ходи? Я сам не знаю. Ой. Нам треба покращити. Ну, самі зрозуміли. Коротше, мені вдалося тут майже всі провінції прокачати на фе-, до ферми. До ферми, ну, самі зрозуміли, до другого рівня, крім оцієї провінції, ну, Ростов-на-Дону. Тут послужливі е, степ два місця, і тому я не можу тут покращити. Але нічого, у нас тепер середній приріст населення п'ятдесят два відсотки. Це добре і круто. Так, нам треба прокачати економіку. Економіку нашої країни. Я майже всі гроші, більш точніше, більш часу грошей вклав на економіку. Тепер ми будемо покращувати цю економіку нашу. Так. Ми будемо розвивати економіку нашої України. Самі зрозуміли. Так, мабуть, У нас майже двадцять тисяч ми монет, прибуток у нас такий, ну, такі у нас гроші. Загальний прибуток сто дев'яносто три тисячі. Сальдо двадцять тисяч. Так. Прибуток у нас іде величезний плюс. Зрозуміло, двадцять тисяч монеточок. Монеток. Клас у нас. Так класно. Така класна і крута економіка в нашій країні. Ми дійдемо до, до такого. Чи це просто капець? До чого ми дійдемо? Да, треба покращити. Треба подивитися на щастя. Щастя десь є тут. Щастя, щастя. О, щастя. Всюди щастя поставив. А поставок немає. Круто. Рівень приросту населення теж у нас такий великий. Дивіться, який приріст населення. Саме найбільший приріст населення, рівень, точніше, рівень приросту населення в Бельгії. Клас. п'ять мільйонів на один мільйон сто з чимось тисяч або менше ніж сто тисяч, все рівно мільйон ми прокачали тут. Давайте ми асимілюємо прикордонні провінції. І нас українців буде побільше. Клас. У нас така нормальна, така процвітаюча країна, процвітаюча хорошою економікою. Да, у нас хороший такий великий прибуток. Хороша економіка країни. Так. У нас тут треба про П М Р подивитися.
Ну, зрозуміли. Нас тут треба. Коротше, знаєте, що я придумав? Давайте ми Київ прокачаємо. Щоб Київ у нас був могутній. Могутніше, ніж зараз. Щоб були високі заробітні плати, до яких ми потім дійдемо. Якщо що, то не звертайте уваги, там просто мене. Точніше, не в мене в сусідній кімнаті телек. Але не буду вам розказувати зараз. Я буду прокачувати, покращувати країну, будуючи в Рівному ферму. Коротше, я буду покращувати. Я буду покращувати ферми саме в всіх областях, там, де народилися мої родичі. І, ну, там, де живуть, я не буду покращувати, а там, де ж народилися, я там покращу. У мене народилися в Рівненській області, там Сарни, близько біля Сарн народилася. В Рівненській, цьому тут провінції таке село знаходиться, там, де я живу все життя. Тут мій, там в мене теж багато хто народився. В Києві теж в мене багато хто народився і живе до сих пор. У мене ще за кордоном є родичі. Так. Т Ц К, ой, кажу, згадав про це. Вибачаюсь. Якщо, то я до Т Ц К ніяких претензій не маю. Мені просто якась там. А хоча. Коротше, ті, хто не хоче слухати, то перегорніть до дев'ять двадцять. Але я вам розкажу. Коротше, є така необразована ютуберка чи ютубер. В неї мені казала е, ганьба Україні та казала, щоб я в Т Ц К Молдову переїхав. Так вона на українській мові хтось приїжджав. І це вони явно не з України, тому що якщо оце вони будуть з України, то їх зразу вже за такі коментарі піймали С Б У. Не знаю, чи чоловік чи жінка там писала, що там якась Анна чи хто там. Ну, дуже погано писала, бо ганьба Україні, всяке таке. Ну, давайте ми продовжимо.
Ну що, перегорнули? Так. Я... Дивіться, я зараз буду покращити економіку країни. Так, економічний ріст. Ми покращуємо. Бачите, як ми сильно скотили. Ой, не скотилися, а ми не скотилися, ми пішли в плюс по населенню. Бачите, на населення шість мільйонів. Бачите, яке у нас величезне населення. Так. Клас. Який хороший ріст населення в нашій країні. У мене в країні дуже багато хто живе. десять оце із Придністров'я, двісті шістдесят чотири з Білорусі, двісті дев'яносто три з Росії, тисяча чотириста з Словаччини, дві тисячі вісімсот вісімдесят чотири з Угорщини, п'ять тисяч дев'яносто дев'ять з Молдови, вісім тисяч триста тридцять п'ять із Румунії, дев'ять тисяч двісті сорок п'ять з Польщі і ще шість тисяч двісті вісім тисяч, ой, шість мільйонів двісті вісім тисяч України. З України. Це дев'яносто дев'ять відсотків, да, у нас українці хоч не етнічні, але це дуже круто. В Японії там дев'яносто вісім відсотків всього населення етнічні японці, да, в Японії цікавий факт. Японія там багато в чому лідирує. І Китайська Народна Республіка, в Японії там муть всі провінції, там муть во всіх, повністю всіх провінціях, а хоча ні, це не точно. Це не точно, там населення побільше, ніж у нас. Там хороший ріст населення, мучі. Сам не знаю, там Китайська Народна Республіка, К Н Р, Росія. Ми, можливо, скоро, а може і не скоро, обогнемо, обженемо точніше на український. Коротше, в мене на вісім тисяч людей збільшилось населення, а тепер воно збільшується на тринадцять-п'ятнадцять тисяч. Представляєте, як це круто, населення збільшується. І це дуже добре. Бо я хочу на перше місце. Да.
Бачите, ми скоро обженемо Туреччину. Коротше, дивіться, яке в мене велике населення. Ми вже на дев'ятому місці. Ми вже обігнали Туреччину. Залишилося обігнати Францію, Індонезію, Японію, Німеччину, Росію, Китайську Народну Республіку, Індію і Сполучені Штати Америки. І ми будемо лідирувати лідерами в цьому світі. Так. Е, мені зараз треба. Якщо в нас десь було тривале життя, то ми нас було десь вісімдесят або вісімдесят п'ять років. Да, це багато. І для мене то вісімдесят п'ять років або більше це дуже багато. Деякі це дуже багато, ще більше, ніж для мене. Тут у нас дев'ять тисяч з Польщі, а раніше було дев'ять тисяч. Я кажу, шість тисяч у нас було, а не дев'ять тисяч. Так, населення у нас велике. Тільки нашому росту. Коротше, мені Марокко оголосили війну. І Мозамбік. Мозамбік. Молодці ми. Ми їх зупинили. Наша ціль зараз це Це сім мільйонів людей. Осіб, точніше. Да. Коротше, Росія це дуже велика країна. Там, коротше, сама найменша по населенню провінція, там от менше тисячі буде. У нас. Давайте подивимось. Так, столиця рівень приросту населення. У нас сама, по сама найменша по населенню провінція це Ростов-на-Дону, там, де проживає сто дев'ятнадцять тисяч осіб. Давайте подивимось. В Росії тут так. Да, там дуже багато таких провінцій, там, де навіть менше ста тисяч. Давайте.
Сам, а ні, там саме менше по населенню провінції це Тира. Там проживає всього лише дві тисячі шістсот шістдесят дві, але це і так мало. Як для селища, села, то це багато. Село для нашого, для села там таке нас близько десь десять кілометрів, таке велике село є. Але наш, моє село, то воно теж велике. Так. У нас вже сім мільйонів населення. Ми скоро обженемо Францію. Францію обженемо і, коротше, Франція скоро буде на дев'ятому місці. Скатиться вона. Скатиться, бо ми її обженемо. Або не скатиться, може вона піде в плюс. Зараз дивіться, ми зараз на дев'ятому місці. І скоро ми будемо... Дивіться, зараз, зараз. На восьмому, ура! Це так круто. Ми скоро будемо... Дійдемо, дійдемо, коротше, до... Ну, коротше, дійдемо до восьми мільйонів. Може, не скоро, але ми все рівно дійдемо. Ми... У нас населення росте. Слава Богу. Йо-моє. Да, рівень приросту населення у нас. Ой. Так, давайте до третього рівня нам треба прокращити. Ой. Блін. Тільки ті там, де ферма другого рівня, треба покращувати. От тепер населення. Ой, точніше, не населення, а рівень приросту населення буде ще більше. Івано-Франківськ я не буду зараз прокачувати, бо... Ой, і Сарни теж. Да, я буду там... Коротше. Треба ще про... Я... Ой, я забувся, в мене ще родичі народилися е... в Житомирській області. Так, зараз я прокачаю.
Так. Скоро це має перевисити. Чи як там на українській правильно це слово вимовляти? Е, Польща це наш сусід. Польща? Капець, війна з Польщею. Ой, ой-ой-ой-ой. Е, Польща! Ти знущаєшся з мене? Капець. Відступити поки що не треба, але нам треба зараз триматися. Коротше, нам треба зараз зробити. Я перезайшов, і нам треба договір о ненапад. Е. Польща. Ну чому? Я не хочу, щоб ти на мене нападав. Польща. Наша ціль це що Польща. Наш ціль, що Польща оце уклав мирний договір з нами. Росію теж у нас погані відносини. Ну і все рівно там армія буде така невеличка. Там провінції, да, дуже маленькі по населенню. А може в них така, як у нас буде. Коротше, на всякий випадок я мобілізую, мобілізую, коротше, дуже багато людей. Коротше, дивіться. Що вони там повбивалися.
Так, і що там мобілізуємо? У них населення стало менше. То ми зараз будемо робити його побільше. У нас воно буде більше, а в них навпаки. Якщо поляки, ви пробачте мене, але зате в нас будуть хороші відносини. Так. Нам треба. Ну, з вами зрозуміло, що. Так. Давайте все, всім далі пока, я вже зберіг гру. Давайте все, всім далі пока.